Вітаю вас! Сьогодні в програмі говоритимемо про те, як змінюються особливості в'язничної системи під впливом технічного прогресу, зокрема про ті технології, які дозволяють економити час і людські ресурси, а також про те, що дає можливість ув'язненим не втрачати зв'язку із зовнішнім світом. В ефірі програма «По обидва боки», спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби. Починаючи з 2011 року в Івано-Франківському слідчому ізоляторі діє система відеоконференц-зв'язку із залами судових засідань. Цей проект було започатковано за підтримки Міжнародної організації з міграції та сприяння Посольства США в Україні. У кімнатах слідчого ізолятора, установах виконання покарань встановлено необхідні технічні засоби для ведення дистанційних судових засідань. Це дає можливість забезпечити належну якість зображення та звуку, а також дати учасникам судового процесу змогу чути та бачити хід засідання, ставити запитання і отримувати відповіді.
За допомогою цього зв'язку здійснюється апеляційне провадження по судових засіданнях. Тобто дає змогу таку можливість, що доставляти засудженого вже в суд не треба. Це зменшує персонал, який задіюється при конвоюванні даного засудженого в апеляційний суд. Тобто використовується одна людина замість трьох-чотирьох, які проводять обшуки, доставляють. Також зменшує обсяг самої небезпеки, яка може представляти під час слідування того засудженого до суду.
Якщо в перший рік функціонування такої системи в Івано-Франківському слідчому ізоляторі було проведено 45 дистанційних засідань, то у 2014 році їхня кількість збільшилася до 250.
Приходить вимога з суду, на який день і на яку годину здійснюється конференц-відеозв'язок. Є спеціальна людина, яка призначена на посаду щодо виведення, і здійснює виведення на таку-то годину. Якщо засуджений не бажає участь брати у відеоконференц-зв'язку, він отримує пам'ятку, ознайомлюється з цією пам'яткою під підпис, і пізніше вже під час конференц-зв'язку до судді доводить інформацію, що він не бажає брати участь у відеоконференц-зв'язку, а хоче безпосередньо брати участь у судовому засіданні на місці.
Отже, якщо підсудний бажає особисто бути присутнім в залі засідання, то ніхто жодним чином не має права йому відмовити. Це підтверджує і голова апеляційного суду області Богдан Гриновецький.
Згідно закону чинного, якщо обвинувачений бажає бути у судовому засіданні, ми зобов'язані задовольняти його клопотання про те, що <clears throat> припиняється відеозв'язок, і ми зобов'язані вжити заходів для його доставки у судове засідання.
Причини, з яких підсудні відмовляються від відеоконференц-зв'язку, можуть бути різними. Одні бажають потрапити до зали засідань, щоб побачити при цьому родичів чи знайомих. Інші прагнуть мати безпосереднє спілкування зі своїм адвокатом під час процесу.
Захисник сидів у нас у залі, а він віддалений від захисника. В цьому є деякі у нас процесуальні проблеми. А коли він прибуває в зал судового засідання, тоді ці нюанси знімаються. Хоча основний висновок мій про те, що засіб розгляду судових справ через відеозв'язок є досить ефективним.
Отож, система відеоконференц-зв'язку має низку переваг. Вона дозволяє забезпечити дотримання заходів безпеки, виключає можливість утечі затриманих під час конвоювання. Також це дає можливість зекономити кошти на транспортування, скоротити час розгляду судових справ. Однак, якщо людина не дає згоди на отримання від держави такого сервісу, то держава не може змусити нікого брати в такому режимі участь. І ще дещо про інформаційні технології. Як відомо, цього року у виправних установах України запроваджують нові правила. Зокрема, засудженим та ув'язненим відтепер дозволено користуватися комп'ютерами, щоправда, не безкоштовно. Тож про старі і нові технології, які діють у Коломийській виправній колонії, говоритимемо далі. Новинні сайти найпопулярніші серед інтернет-користувачів Коломийської виправної колонії. Один із засуджених Михайло чи не щодня шукає тут найсвіжішу інформацію про те, що діється на Донбасі і в світі загалом.
Кожен засуджений завжди хоче знати щось більше, що робиться у світі, що робиться в області, в місті, наприклад, в рідному домі, в рідних краях, розумієте? І тепер є просто реальна можливість подивитися, що робиться. І ще раз наголошую, що в ці нелегкі часи нам більш цікаві новини і цікаве все, що твориться.
У в'язницях зовсім не бракує інформації про зовнішній світ, розповідає перший заступник начальника колонії Сергій Катрич. За його словами, більшість засуджених дуже уважно стежить за всім, що відбувається у політичному житті країни.
Дехто з них навіть виявляють бажання, звертались до керівництва установи, чи неможливо звільнити від відбування покарання і брати участь в тій антитерористичній операції. Ну, хоча законодавством це не передбачено.
Інтернет-клас у колонії обладнали відносно нещодавно. Відповідно до нових правил, засуджені можуть користуватися комп'ютерами чи не щодня. Потрібно тільки написати заяву на ім'я начальника колонії. Однак доступ тут є далеко не до всіх сайтів. Під суворою забороною соціальні мережі, електронна пошта, також сайти, які містять еротику чи насильство.
Користуються вони обов'язково під контролем адміністрації і у вільний від роботи час, це після 17 години. Оплата за користування Мережі інтернет здійснюється або з рахунків засуджених, або якщо родичі їхні виявляють бажання покласти гроші на їхні рахунки.
Однак доступ до інформації не обмежується тільки комп'ютерами. В установі також діє бібліотека, фонди якої суттєво поповнюються кожного року. Та й постійних відвідувачів теж не бракує. Тут читають усе – від світової класики до наукових енциклопедій.
Ну, в зв'язку з тим, що приміщення мале, а засуджених багато.
Вітаю вас! Сьогодні в програмі говоритимемо про те, як зміняться особливості в'язничної системи під впливом технічного прогресу, зокрема про ті технології, які дозволяють економити час і людські ресурси, а також про те, що дає можливість ув'язненим не втрачати зв'язку із зовнішнім світом. В ефірі програма «По обидва боки», спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної